Вітаю! Я Трубник Юлія. Даний канал створено для висвітлення проблем, які відбуваються у діяльності Пенсійного фонду України в Харківській області. А ви, будь ласка, аналізуйте діяльність Пенсійного фонду України вашого регіону та давайте робити Пенсійний фонд України кращим. Пенсійний фонд України повинен запрацювати для людей, а не для збагачення керівного складу, як то відбувається на протязі багатьох років у Пенсійному фонді України в Харківській області. Пропрацювавши на державній службі понад 11 років, 29 липня мною написано заяву на звільнення. Заява містила наступний зміст. Звільняють з займаної посади через постійні правопорушення керівного складу, які не дозволяють відповідати правовому статусу державного службовця. 12 серпня мене ознайомили з наказом про звільнення. В наказі вказано за власним бажанням. Але це не власне <laughs> бажання, це ще один той факт, що керівний склад Пенсійного фонду України в Харківській області вкотре перевищує свої повноваження, посадові повноваження і не відповідають займаним посадам. Але це все буде поступово. На сьогодні головний момент та головна проблема діяльності Пенсійного фонду України в Харківській області – це той факт, що багато осіб, які подали документи на призначення пенсії у 2020 році та у 2021 році, при цьому надали довідку про заробітну плату до липня 2000 року, все також продовжують отримувати пенсію у мінімальному розмірі. Що це означає? Це означає той факт, що відповідне управління, яке входить у структуру до складу Головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області, не зробило своєчасну перевірку достовірності відповідної довідки про заробітну плату до липня 2000-го, бо дане управління було завантажене, можливо, і надалі завантажене перевірками довідок, які необхідно надати до Російської Федерації для пенсіонерів, які у свій час працювали на підприємствах, які знаходяться у місті Харків та Харківській області, і яким необхідно отримати той акт задля проведення перерахунку пенсії та нарахування своєї пенсії у Російській Федерації. Тому відповідний відділ, відповідне управління займається в першу чергу, займалося в першу чергу на протязі 2020-2021 року безпосередньо на пенсіонерів, які мешкають у Російській Федерації, проте забуваючи про пенсіонерів, які знаходяться на обліку в Головному управлінні Пенсійного фонду України в Харківській області. І тому маленьке резюме вище викладеного залишається той факт, що особи, пенсіонери, люди, які знаходяться на обліку у Головному управлінні Пенсійного фонду України в Харківській області, отримують пенсію не в повному обсязі, оскільки у програмному забезпеченні стоїть відмітка не виплачувати пенсію в повному обсязі. Головне, що це є проблема. Проблема, яка стосується багатьох осіб, які є отримувачами пенсії і які розуміють, про що йдеться мова. Я вам раджу в даній ситуації зробити запит до Пенсійного фонду України. Можете направляти як листом, так і через портал електронних послуг. Заяви повинні розглядатися у терміни, передбачені законом України про звернення громадян. Акцентую увагу, якщо не потребує будь-яких додаткових розглядів, це 15 днів. Якщо на протязі 15 днів до вас не надходить ніяка відповідь, пишіть іншу заяву із зазначенням про порушення терміну розгляду заяви. Це дуже важливий факт, бо ми гаємо час, ваш час. Також хочу зазначити, що жоден правовий документ не може виправдати керівника Головного управління Пенсійного фонду України в Харківській області у даній ситуації, бо підстав невиплати пенсії у повному обсязі у керівника немає. Це також є однією із основних проблем, чому саме я тут. Хочу відзначити та зауважити, що місто Харків – це місто-герой, який щодня чинить опір ворожим наступам. Давайте Харкову допоможемо не тільки боротися із зовнішнім ворогом, а й з внутрішнім. Дякую за увагу!